Сьогодні дев'ять років від дня загибелі відомого українського співака, лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Він потрапив у Д Т П другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Співак повертався з концерту до столиці. Його позашляховик не розминувся із молоковозом на Дніпропетровщині. Йому було сорок шість років. Андрій Кузьменко був надзвичайно працьовитим, хотів встигнути скрізь і всюди, був не лише музикантом, а й письменником, телеведучим і продюсером. І з таким шаленим графіком встигав до воїнів на передову. Кузьма здобував всеосяжну любов своїми жартами і простотою, щирістю і близькістю до кожного. Твори Андрія перевірені роками, подіями, поколіннями. По собі він залишив двадцять альбомів, написав пів тисячі пісень. У них прагнув змінити свою країну, критикував українських політиків, учив цінувати в житті прості речі і берегти рідних.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Це всі новини наразі. Далі дивіться розмовну студію. Яна Брензей та її гості продовжать.